Слава Україні! Ті, хто дарує світло, завжди перемагають темряву. Сьогоднішнє вечірнє звернення буде, мабуть, одним з найкоротших за весь час після цього великого вторгнення Російської Федерації в Україну. Я просто хочу подякувати нашим Збройним силам. Я хочу подякувати силам протиповітряної оборони. Я хочу подякувати Одещині, всім українцям за витримку і мужність, відсутність паніки, за наше єднання, що ворог нас б'є, а ми стаємо ще більш міцними. І наша ненависть, вона холодна, холоднокровна, і вона наближає нас до перемоги. Дякую, що тримаєтесь, дякую, що все це витримуєте. Я просто пишаюсь, що я є українцем. Україна понад усе, слава нації і смерть нашим ворогам. Я не прошу їх сьогодні ласкаво до пекла. Їх в пекло не візьмуть, а ми все витримаємо. І посміхаюся вам чорноморською посмішкою. Все буде добре. Ми переможемо. Ще раз дякую. Дійсно, я пишаюсь, що я є українцем.